Доброго ранку! Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста. Ялинка вогниками сяє, з Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла. Їй раді і пташки, і звірята, дорослі раді, і малята. Вітаємо в творчій майстерні «Золотий півник». Зима – пора року, яка приносить нам багато новорічних свят. Всі ми полюбляємо дарувати та отримувати подарунки. А де ж ми їх знаходимо? Звичайно, під красунею ялинкою. Тож сьогодні пропонуємо вам зробити ось таку новорічну святкову ялинку.
А для роботи нам потрібні кольоровий папір і картон зеленого кольору, блискітки, бантик, ножиці, клей, лінійка, простий олівець, серветочка і клейонка. Розпочинаємо. Беремо картон наш та робимо з нього конус. Ось таким чином. Склеюємо гарненько. Ну ось основа нашої ялинки готова. Тепер обрізаємо знизу. Ось так. Беремо кольоровий папір, згинаємо його навпіл, потім ще раз навпіл. Беремо простий олівець, лінійку та креслимо однакові лінії. Тепер вирізаємо їх. У нас вийшло багато смужок. Ми їх беремо і розрізаємо навпіл. Готові смужки склеюємо з обох сторін. Ось, виходить у нас така гарна краплинка нібито. Одна за одною склеїмо. Тепер беремо та наклеїмо на основу нашої ялинки її гілочки. Ось такі пишні. Ось перший ряд вже закінчуємо. Ще одна пишна гілочка. Ось так. Почали вже другий ряд наклеювати. Наклеїмо за тією ж технікою. Одна за одною. Ось.
Другий ряд вже теж готовий. Подивіться, яка вона у нас пишна. Тепер наступний ряд. Яка пишна красуня у нас з вами виходить. І ось уже й верхівка нашої ялинки готова. Які ми молодці! Тепер прикрасимо нашу новорічну красуню. Спочатку візьмемо бантик, а тепер гарненько його притискаємо. Наступні у мене зірочки, у вас можуть бути будь-які гарні прикраси. Ось так одна за одною я наклею свої зірочки.
Тепер у кожного з вас є справжня новорічна ялинка. Ну а ми чекаємо на диво! Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте побажання. Будьте добрі і здорові, побажаємо любові, щоб життя було як свято. З Новим роком вас, малята!